Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Що ж, хотілося б мені в цю неділю вам показати обмолот сої, і я вже з нетерпінням, страшним нетерпінням чекаю на цей процес. Вже ще, напевно, додавалося багато сивого волосся протягом цього періоду, тому що у нас, друзі, на Львівщині дощі. На жаль, не можна забрати врожай сої, вона стоїть в полі, вся вже достигша, виходить, що ультрарання, що середня, що рання. Зараз вам її покажу. Ось, оце у нас, друзі, класична соя Адельфія на даній діляночці. Отакому вона, бачите, стані вже перебуває, сухенька, гарненька, готова до збору. Але, на жаль, ну не можна нічим, її, як нічим, точніше, але, на жаль, її не можна забрати, тому що дощі. Ось, от така у нас соя, бачите. Красива, потужна. Тут просто гріх і гріх жалітися на цю сою. Ось така, дивіться. Ось, це в нас суцільне міжряддя. Ось така стоїть такий фон. Клас. А це у нас, виходить, 25 міжряддя. Отакий також стоїть фон тут. Вона нічого не розтріскується, що добре є. Нав'язана гарно. Ну, на вигляд вона трієчку точно буде показувати. Це на вигляд. Ну, але там ми вже, звичайно, побачимо, що у нас буде. 540 тисяч висіяно і, думаю, 480-490 тисяч тут схожих насінин у нас. На суцільному міжрядді вона закріпила нижче самі стрючки. Ось. Але також дуже гарно це все обв'язала. А вже, друзі, на міжряді 25 вона стручки трішки вище закладає. Ну, на вигляд теж дуже гарна. Трішки вона вища на 25-му міжрядді. Ну, поки маємо те, що маємо. Отаку красиву сою, класичну Адельфію. Но, на жаль, ми її не можемо забрати, тому що вологість на даний момент 22%. Ну що ж, сьогодні ми таки показуємо сою, а не молотимо. Вже вдивився на сою Аполло 17 волога. Тобто завтра в недільку я зайду, ну і вам в середу вже її покажу, так як її трошки, ну, є площі, щоб молотити. На даний момент ми знаходимося на суцільному посіві сої Махоні. Це найультраранніший сорт, який є у мене в господарстві. 70-80 днів період вегетації. Ось такий, друзі, стан її. Суцільне міжряддя 660 тисяч.
На суцільному міжрядді соя Махоні. Ось таку вона вершинку формує абсолютно на усіх. На вершинці самій мінімум 5 бобиків, від 5 до 10. Бачите, отакі навіть є невеличкі, але все рівно гроника. Це у нас цільник. Ну, цікава ця соя тим, що якщо зараз її взяти, потеребити і спробувати на зуб, то вона швидко скидає вологу. Напевно, сьогодні це рекордсмен по... Я думаю, що тут вже процентів 15 в ній є по скиданню вологи. Це рекордсмен. Ну, дуже красива соя. До речі, от сонях, бачите, вже також стоїть чорний, його також потрібно молотити. Тож, маємо таку сою ультраранню. Вона буде на посів, до речі, вже процентів, напевно, 15-20 її вже заброньовано. Тому, хто бажає придбати хорошу сою, дійсно хорошу сою, бронюйте. Ну, це 660 тисяч, суцільне міжряддя. Ну, я її на схожість не провіряв. Ось, купив в людини. Тож, маємо таку сойку. Не тріскає, друзі, на дворі ж 20 вересня, вона не тріщить. О, така красива соя. Тут, бачите, соя по сої трішки нижча, але вона все рівно ну дуже, ну дуже хороша. Дуже, друзі, пристойна соя. Ну, ріденька, можна її сміливо сіяти густіше, 1800, я вважаю. Ось, а зараз ми вже стоїмо на межі. Зараз підійду, тут буде краще виднося межа широкого 37-го міжряддя і міжряддя у нас суцільне. Тут у нас висів получився 400 тисяч, а тут у нас 660 тисяч. Візуально, якщо дивитися, то густина рослинок на 37-му міжрядді трішки густіша. Тут вона так, друзі, виходить в шахматному порядку, бачите? А тут, якщо дивитися, то густина трішки густіша. Ось. Така у нас сойка. Ну, дивіться самі візуально, що вам більше подобається. Чи суцільне міжряддя. Ну, тут показує велику густину, це теж цікаво. А якщо дивитися на 37-му міжрядді, то соя, друзі, у нас має галуження. І тут зараз порахуємо міжвузля 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 міжвузлів. Зараз подивимось Тепер суцільне міжряддя. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9. Десь є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, дев'ять штучок. Тобто, друзі, що можна сказати, що на суцільному міжрядді міжвузлів менше, але велика густина. Тут вже таки все-таки менша густина, але й бобів, відповідно, ми отримуємо більше. Ну, але поки що це виглядає круто, 37 міжряддя. Так, маємо де? Тут у нас так, межа 37 міжряддя і межа суцільне міжряддя 400 тисяч, 350 тисяч. Що ми візуально спостерігаємо, коли стоїмо на такій густині? Як я вже говорив, тут десь гілочки може кидати. Тут у нас абсолютно гілочок немає. Ось, але візуально все, в принципі, більш-менш одинаково. По густині зараз стоїть теж більш-менш все одинаково. Ну, тут все-таки рослинок менше, то все буде залежати від кількості бобів. А так, закріплення у нас нижнього боба тут прям, ну, дуже низько. Де? Ось, бачите, дуже низько, там декілька сантиметрів. А якщо ж взяти ось суцільне міжряддя, то висота цього закріплення боба вже починає десь сантиметрів, ну так, з 5, друзі. Трішки вище, на 400 тисяч. Якщо дивитися на густину 600 тисяч, там далеко, де ми ходили, то там виходить, друзі, що висота закріплення нижнього боба ще більша, сантиметрів 7-10. Тобто, можна сказати так, якщо ви сієте махоні рідко, якщо сієте на суцільне міжряддя, наприклад, 400 тисяч, получаєте 5-7 сантиметрів закріплення нижнього бобика, гарну також нав'язку бобів, таку саму, як на 350 тисяч 37 міжрядді, але трішки вище закріплення бобика. Тож, в принципі, якщо у вас чисте поле, то можна сміливо сіяти, ось, друзі, 400 тисяч і отримати красивий отакий фон з отакими класними гронами. Так, ну що ж, а це у нас, друзі, експериментальна така діляночка сорту Ватсон. Ультраранній сорт з періодом вегетації 75-80 днів. На 5 днів довше вегетує, ніж та сама соя Махоні. У нас дана діляночка висіяна суцільним міжряддям і з густотою 400 тисяч. Так, тут у нас 400 тисяч. Як бачите, тут абсолютно, абсолютно не густо, але, друзі, і не пусто. <laughs> Бачите?
Ну, мені візуально здається, що соя Ватсон виглядає набагато цікавіше. Як по самому стеблу, воно набагато товстіше, так і по самих оцих гронах. Вони тут рівномірно, як би так сказати, одинаково накидані. Ну ось. На відео, звичайно, густота буде казатися менша, а так тут, в принципі, нормальна густота. І отаке діло дуже красиво виглядає. Не знаю, мені дуже подобається. Я думаю, що оце при отакій невеликій густині 400 тисяч в суцільному міжряді, це в будь-якому випадку 30 центнерів. Це моя особиста думка, тому що я вам зараз покажу, я вже трошки її облущив, щоб перевірити на то, скільки має вона вологу, то вона дуже крупна. І вона на вигляд так само, як класична соя Адельфія. От вам кажу так, як є. Дуже класна соя, вона навіть мені більше трішки подобається за Махоні. Хоча Махоні нічим не гірша, вона також дуже цікава. Але моя думка, що Ватсон трішки ліпша. Так, зараз будемо, друзі, дивитися на дослідну ділянку, яка, на жаль, встигла підзарости. Три гліфобробки, але ж вже соя перестоює. І ці гліфобробки хоч чистоту поля зберегли, але на даний момент у нас виглядає так, що соя вже трішки всередині підзаросла. Це соя також Ватсон, друзі, ультрарання, але тут у нас 50 міжряддя. На жаль, підзаросла. Що хочу сказати, якщо подивитися, бачите, вона десь вже повилягала трішки, але соя тут стоїть просто термоядерна. Просто термоядерна. Через те, друзі, що у нас вона просто обліплена дико бобами. Звичайно, друзі, уся галужина з отакою кількістю бобів, бачите, одна рослинка, одна рослинка. Ось, і це галужина. Є багато, дуже багато отаких рослинок. Дивіться. Бачите, це одна рослинка з таким товстим стовбуром, як палець. І тут вже буде стрючків десь 100. Густота тут у нас висіву, друзі, виходить 350 тисяч, 50 міжряддя. Соя дуже класна на такому міжрядді, але скажу одне, що вона, друзі, падає. Гілочки, на жаль, не витримують такого навантаження на ультраранні сої. Ось, бачите, лягла тут, лягла також тут і усе. Ну, але зато настільки товстенні тут стрючки, Настільки тут потужне зерно. Зараз я вам покажу. Підемо до машини. Тут я вже встиг облущити. І хочу показати, яке крупне зерно. Так. Так, давайте оглянемо. Ось, дивіться, оце ультрарання соя Ватсон. Подивіться, яка вона прям здоровеча. Капець. Клас. Ну і ще вам зараз покажу ультраранню сою Ватсон, де міжряддя суцільне, але 660 тисяч. Ну, схожість, я також думаю, там в районі 580, можливо, 600 тисяч. Ну, оце діло, що по праву мою руку, тут просто бомба-ракета. Ну, заросло, правда, вже. Не витримало воно навантаження тих дощів. Бо ще тижнів два, та не два, тиждень назад воно ще стояло більш-менш чисте. А зараз, на жаль, підзаросла соя на 50-му міжряді ультрарання, тому що вона його практично не закриває. Ну, то таке. Це експериментальні дві таких невеличкі ділянки, щоб зрозуміти, що на слідуючий рік робити мені, як це все сіяти і так далі. Бачите, сонечко сьогодні так вже непогано пече. Волога Аполло скинула з 12-ї дня, і в півтретій я вже міряв, з 22 до 17. Це чудово. Ну, але так як Аполло цьогоріч піде уся на здавання, о, голуби полетіли, все, я від неї поки що відмовляюся. Будемо впроваджувати ультраранню, будемо таки, дамо ще шанс класичній сої, тому що вона реально, поки бачу, коли скинула листя, то виглядає вона реально круто. Дамо ще їй такий шанс. Я думаю, що вона повинна ще нас порадувати цим всім. Тож на слідуючий рік також будемо Адельфію сіяти і, можливо, ще якусь класичну сою спробуємо на дуже бідних ґрунтах піщаних. Подивитися для чого? Для того, щоб подивитися, що може класична соя, а вона має маленьке міжвузля, наскільки вона може дати врожай на таких ґрунтах. Так як я знаю вже по своїй сої Аполло, що на піщаному ґрунті вона видає від 18 до 23. Ну, на таких двох бідних ділянках там 18-20 центнерів. Подивимося, чи Адельфія зможе там дати 25. Якщо зможе, ну тоді її є смисл сіяти на таких піщаних ґрунтах. А в нас зараз, друзі, буде ультрарання соя також Ватсон з суцільним міжряддям 660 тисяч. Подивіться, яка краса стоїть.
Бачите? Отака, друзі, краса. Чиста, красива соя з отаким шикарним гроном. Так. Бачите, вона навіть дає бічну гілочку. Ну, правда, це, друзі, не завжди. Порахуємо міжвузля. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Бачите, друзі, навіть дала 12 міжвузлів ще бічну гілочку. Ну, це не уся, але таких бічних гілочок подвійної, так би сказати, сої тут теж вистачає. Я думаю, що оця ділянка буде найврожайніша. Не хочу там говорити якісь зараз цифри, але моя думка така, що дана соя дасть не менше 35 центнерів. Не хочу загадувати, але можливо і до 40 добереться. Можливо, тому що те, що вона наформувала наверху отакі грони, і це не тільки збоку, це як зайти також всередину, це також все в отаких гронах. Красива, коротше, соя. І я думаю, буде красивий, друзі, результат. Ну, думаю, друзі, це вже ми побачимо згодом. Через тиждень ви побачите обмолоту цієї сої. Ось, а я думаю, за днів 3 після того, як вийде оце відео, її заберу. Тож, таке коротесеньке відео, вибачайте, що недовге. Зараз просто голова не працює, весь в думках про сою, щоб її зібрати суху, так як в нас всього на 3 дні без дощів. Далі буде дощик і далі дуже холодно. А холодні ночі, друзі, це може розтріскуватися наша соя. Тож, таке відео. Дякую всім, друзі, що дивилися. Не забувайте підписуватися, ставте отаку смачну вподобаючку. Ну, а будуть, друзі, якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, на WhatsApp та на електронну адресу. Все знайдете в описі під кожним моїм відео. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па!